Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі восьмикласники! Тема сьогоднішнього відеоуроку – періодичний закон та періодична система хімічних елементів. Вам уже відомо, що саме Менделєєву вдалося створити цілісну систему, яка об'єднала хімічні елементи і показала між ними взаємозв'язок. Робота була важливою для систематизації відомих на той час хімічних елементів і передбачення існування та властивостей елементів, які ще не були відкриті. Менделєєв розпочав із розташування відомих елементів у порядку зростання атомної маси, адже у той час саме атомна маса була найкращим доступним критерієм для організації елементів. Менделєєв організував елементи в рядки та стовпці на основі їхніх атомних мас. Він помістив елементи зі схожими хімічними властивостями в одну вертикальну колонку, створивши таким чином групи або родини. Ці групи мали спільні характеристики, а елементи в одній групі демонстрували періодичні тенденції своїх властивостей. Упорядковуючи елементи, Менделєєв помітив, що в його таблиці є прогалини. Він прийняв сміливе та інноваційне рішення залишити ці прогалини для елементів, які ще не були виявлені. Він навіть пішов далі, передбачивши властивості цих невідкритих елементів на основі властивостей сусідніх елементів. Його передбачення пізніше підтвердилося, коли були виявлені відсутні елементи. Менделєєв змінив порядок деяких елементів у своїй періодичній системі, якщо вони не відповідали хімічним властивостям. Наприклад, він поміняв позиції йоду та телуру, щоб переконатися, що елементи з подібними властивостями належать до однієї групи. Менделєєв не тільки впорядкував елементи, а ще й присвоїв символи та назви елементам, які ще не були відкриті. Коли ці елементи врешті-решт були знайдені, а їхні властивості збіглися з його прогнозами, це стало переконливим доказом точності та корисності його періодичної таблиці. Вивчаючи зміну властивостей елементів у ряду із зростанням відносних атомних мас, Менделєєв помітив повторення ознак у хімічних елементів і назвав це періодичністю.
Коли ви рухаєтеся зліва направо через період, атомний номер збільшується, а властивості елементів змінюються систематично. Наприклад, елементи в лівій частині періоду, як правило, є металами, тоді як елементи в правій частині, як правило, є неметалами. Періодичний закон Менделєєв сформулював так. Властивості елементів і утворених ними сполук знаходяться в періодичній залежності від величин атомних мас елементів. Сьогодні ж ми уточнюємо формулювання і вказуємо залежність від величин зарядів ядер атомів. Періодична система є графічним виразом періодичного закону. Періодична таблиця поділена на рядки, які називаються періодами. Період – це горизонтальний ряд, що починається активним лужним металом і завершується інертним елементом. У сучасній таблиці Менделєєва сім періодів, пронумерованих від одного до семи. Елементи одного періоду мають однакову кількість енергетичних рівнів або електронних оболонок, на яких перебувають електрони. У періодичній системі розрізняють малі та великі періоди. Малі періоди складаються з одного ряду хімічних елементів, а великі – з двох рядів. Періодична таблиця поділена на стовпці, які називаються групами. Елементи однієї групи мають подібні хімічні властивості, оскільки вони мають однакову кількість валентних електронів. У сучасній таблиці є вісім груп, кожна з яких позначена числом, а іноді літерою або римською цифрою. Групи поділяються на підгрупи – головні і побічні. У періодичній системі прослідковуються певні закономірності. Кожен елемент позначається хімічним символом. Порядковий номер відображається над символом кожного елемента в періодичній таблиці. Він являє собою кількість протонів у ядрі атома, а це означає і кількість електронів поза ядром. У більшості періодичних таблиць відносна атомна маса вказана під кожним елементом. Атомна маса зазвичай збільшується, коли ви рухаєтеся зліва направо протягом періоду. Періодичну таблицю можна розділити на три основні категорії – метали, неметали та металоїди або напівметали. Метали зазвичай знаходяться в лівій частині та в середині таблиці Менделєєва, а неметали – у правій. Металоїди мають проміжні властивості між металами і неметалами.
Чим лівіше розташований елемент у періодичній системі, тим сильніше у нього проявляються металічні властивості. Металічні властивості проявляють також усі елементи побічних підгруп. Чим правіше розташований елемент, тим сильніше у нього проявляються неметалічні властивості. Пам'ятаємо, що умовною лінією, яка б поділила елементи на метали та неметали, є ламана лінія відбору до астату. Номер групи, у якій знаходиться хімічний елемент, вказує на максимальну валентність. Наприклад, натрій одновалентний, магній двовалентний, сульфур шести, а хлор проявляє максимальну валентність сім. Отже, сьогодні ви мали можливість дізнатись більше про періодичний закон і періодичну систему Менделєєва. Коротко про головне. Формулювання періодичного закону. Властивості елементів і утворених ними сполук знаходяться в періодичній залежності від величин зарядів ядер елементів. Періодична система є графічним виразом періодичного закону. Період – це горизонтальний ряд, що починається активним лужним металом і завершується інертним елементом. Група – це вертикальний ряд подібних за властивостями елементів. Металевий характер елемента збільшується зверху донизу і зменшується зліва направо. Номер групи вказує на максимальну валентність хімічного елемента. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.